Побив військовослужбовця на навчальному полігоні Кіровоградщини. Інструктору повідомили про підозру. Йому загрожує до 12 років позбавлення волі. Інцидент стався у вересні 2024 року під час занять з вогневої підготовки. Між інструктором та одним із новобранців виник конфлікт, у ході якого той побив курсанта прикладом автомата. Із тілесними ушкодженнями його госпіталізували. І вже наступного дня слідчі ДБР порушили кримінальне провадження.
Командир навчального взводу, який був на місці події, не вжив жодних заходів для припинення побиття. Судово-медична експертиза встановила, що тілесні ушкодження мають середній ступінь тяжкості. Інструктору навчального взводу повідомлено про підозру у перевищенні військовою службовою особою влади чи службових повноважень. Санкція статті передбачає покарання до 12 років позбавлення волі. Командиру навчального взводу повідомлено про підозру у бездіяльності військової влади. Наразі тривають слідчі дії, вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу та відсторонення підозрюваних від посад.
Назад до рідного міста. В Кропивницький з Австрії повернули 52 вихованців Центру реабілітації та паліативної допомоги, які вимушено евакуювалися після війни. Восьмирічна Вероніка та її брат Женя з нетерпінням чекали день, коли повернуться додому. Після 3 років за кордоном діти знову в Кропивницькому. Наприкінці березня 2022 року через загрозу окупації їх та ще понад 60 дітей-сиріт з Центру реабілітації та паліативної допомоги евакуювали в Австрію.
Нас учили в басейні плавать. Ну,
Гарні такі басейни там.
там глибоко було, і ми були би з кругом.
Шикарні.
Доправити малечу та їхніх вихователів в Австрію допомогла тамтешня благодійна організація «Маленькі серця». Австрійці відразу виявили неабияку гостинність. За свій кошт поселили дітей в комфортабельному готелі. Дітлахи мали змогу навчатися, за ними доглядали та піклувалися.
Вони співчувають нам, вони співпереживають нашим людям і, звичайно, нашим дітям. Але вони всі розуміють, що діти повинні мати сім'ю.
Тільки-но дозволила безпекова ситуація, українська влада домовилася з австрійцями про повернення евакуйованих дітей. Нині їм шукають турботливих батьків.
Безпекова ситуація в області, вона більш-менш спокійна. Плюс ми маємо гарантувати і забезпечувати право дітей на виховання в сімейних формах. Тим паче прийнята зараз стратегія на право кожної дитини зростати в сімейному оточенні. І ці дітки кожен рік, коли вони продовжували перебувати в Австрії, вони віддалялись від цього свого права. Тому ми, як Держава мали забезпечити цю можливість для дітей.
Центр реабілітації та паліативної допомоги – заклад медичного профілю. Тут за дітьми без батьківського піклування цілодобово наглядають вихователі. Малеча мешкає в затишних кімнатах, добре харчується, має простір для ігор та дозвілля. А діти з інвалідністю чи захворюваннями опорно-рухового апарату отримують реабілітаційні послуги.
Зараз ми працюємо з хлопчиком суглобову розминку, йому пропрацьовуємо повністю всі суглоби для того, щоб покращити мобільність і стан дитинки. Кожного дня ми проводимо його по курсам, а потім даємо трошки відпочити і працюємо знову.
Відколи розпочалася повномасштабна війна, центр не припиняв роботи. Поки малеча знаходилася за кордоном, умови значно покращилися. В закладі зробили капітальний ремонт. Крім того, придбали новий інвентар для оздоровлення дітей.
Позаду мене знаходиться такий прилад, називається павук. Тут займаються фізичний терапевт, займається з дітками, які мають фізичні вади. Дітки з ДЦП, з парапарезами, з тетрапарезами. Тут є можливість цього апарату дати дитині можливість рухатися, парити в повітрі, рухатися, розправити ніжки, ручки.
Дирекція запевняє, в закладі діти захищені. На випадок ворожих обстрілів облаштували просторе укриття, яке може вмістити до 70 людей.
Коли шахеди летять і тільки починається тривога, діти приходять сюди. Ліжечка такі ж, як і в групах, постілі такі ж, як і в групах, запас води, туалет там три біотуалета стоять, запас медикаментів на будь-який випадок.
У центрі діти не затримуються надовго. Декого з тих, хто повернувся з Австрії, вже прилаштували в люблячі родини.
Станом на сьогодні вже з закладу вибуло 11 дітей. Це діти пішли до сімейних форм виховання. В більшості це прийомні сім'ї або дитячі будинки сімейного типу, тому що вони мали вже контакт, перебуваючи в Австрії, спілкувались один з одним.
Сергій і Тетяна приїхали за шестирічним Толиком. Біологічну маму хлопчика позбавили батьківських прав. Подружжя погодилося взяти дитину під свою опіку.
З початку війни ми чекали, ну, ми думали, що ще до війни будуть оформлені документи і його влаштують до нас, до Сергія, ну, якби до рідного брата. Але так сталося, що війна, тому це все розтягнулося ще на 3 роки. З березня ми регулярно вже познайомились в онлайн і спілкувалися регулярно, тому, ну, приїхав вже, каже, мама і папа.
Пара виховує вісьмох дітей. Толик щасливий, що він тепер буде не сам.
Додому поїдемо до Сергія?
Да, поедем додому, до братика.
За офіційними даними, від початку повномасштабного вторгнення за кордон з Кіровоградщини евакуювали понад 500 дітей. Наразі їх всіх вдалося повернути на батьківщину. Надалі влада обіцяє зробити все належне, щоб війна не лишила малечу без родинного тепла. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини TTV.
У Кропивницькому будують сучасний шпиталь. Левову частину робіт вже виконали, кажуть у владі й додають. Наразі будівельники завершують палати для пацієнтів, дооснащують харчоблок та облаштовують прилеглу територію. Одним із ключових пріоритетів є дотримання принципів безбар'єрності, адже госпіталь повинен бути доступним для усіх без винятку. Тут забезпечили широкі входи, зручні пандуси, ліфти й санвузли. Усе пристосовано до потреб маломобільних людей. Роботи тривають, та поки що дату здачі об'єкта в експлуатацію не розголошують. Ще одна трагедія на воді. На Кіровоградщині зі ставка витягли тіло потопельниці. Виклик до служби порятунку надійшов близько 9 години 11 червня. Потопельницю виявили у селі Новомиколаївка Бобринецької громади. Рятувальники дістали тіло загиблої жінки 1969 року народження зі ставка. Обставини події з'ясовують правоохоронці. Зазначу, з початку року на водоймах області загинуло більше 10 осіб.
Хочу нагадати громадянам основні правила безпеки під час відпочинку на воді. Купайтеся тільки у дозволених місцях. Не заходьте у воду в нетверезому стані. Не пірнайте в незнайомих місцях, це може бути небезпечно. І ніколи не дозволяйте купатися дітям без нагляду дорослих. Дотримання цих правил допоможе зберегти ваше життя і здоров'я.
Співпраця, допомога, довіра. Кіровоградська облвійськадміністрація та управління Верховного комісара ООН підписали меморандум про взаємопорозуміння. Документ став символом зміцнення подальшого партнерства. Зазначу, з початком Великої війни представництво системно допомагає переселенцям та людям, які постраждали від ворожих обстрілів. Це, зокрема, гуманітарний крам, будівельні матеріали, допомога у відновленні пошкодженого житла та навіть всебічна підтримка цілих громад. Асигнованих управлінням майже 23 мільйони гривень стали реальним порятунком для багатьох постраждалих родин. Кіровоградська область є дуже гарним прикладом єднання і різностороннього підходу в допомозі українцям, які постраждали від війни. І ми й надалі хотіли б об'єднувати зусилля задля цієї мети. Ми й надалі готові допомагати чим можемо і залучати інші організації до цієї допомоги переселенцям, які змушені залишати свої рідні домівки через ворожі атаки.
Українці продовжують протистояти збройній агресії Російської Федерації. Ми особливо цінуємо надійне партнерство, підтримку, людяність, солідарність. Саме такою підтримкою для нас є ваша діяльність. Тому ми щиро дякуємо за співпрацю, за системну допомогу, що має вагоме значення для жителів області, всіх, хто знайшов тут прихисток тимчасовий, але вже на довгий період.